В одну з погожих днин минулого грудня в дитсадку номер три міста Радехова пройшло козацьке свято. Підготували і провели його вихованці старшої вікової групи «Соняшник» разом із своїми виховательками Наталією Івановою та Марією Гарамус і музкерівником дитсадка Ярославом Боруцьким.
За шляхами, за дорогами, за дніпровими порогами, за лісами, за високими наші прадіди жили. Мали січ козацьку спільну, цінували волю вільну і країну свою рідну, як зіницю, берегли.
Дітки, знаю я одного козака. Звати його Богдан. І ми сьогодні запросили його до нас в гості.
Пан Богдан Гарамус, який вправно зіграв роль славного запорізького козака, на початку випробував малих хлопців-козачат на справність, загадуючи завдання від найпростішого до складного. Хлопці в присутності його та своїх батьків переконливо довели, що не ликом шиті, хвацько гарцювали на іграшкових конях, величезних м'ячах, бились на палицях, марширували і з дівчатками по-лицарськи танцювали. Хлопці-танцюристи з Радехівської мистецької школи продемонстрували усім фрагменти бойового козацького гопака.
Та не тільки це танок, а й військовий ще урок. Це мистецтво звуть отак.
Той же бравий запорізький козак пан Богдан, поки продовжувалось свято в актовій залі, перелицювався на козацького кашовара. На ігровому подвір'ї дитсадка він примудрився зготувати на багатті чималий казан справжнього козацького кулешу. А коли після концерту на подвір'я вийшли малі артисти-козачата та їх батьки, гречно припросив до частування. Частувались кулешем усі, дорослі і малі. Добавки просили, козака Богдана хвалили.